Добрий ранок, діти! А у нас сьогодні гість. А хто саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Маленький, бородатий, в ковпаку із лопатою. Хто це? Малята, до нас завітав гномик. Давайте йому допоможемо дістатися до нашого дитячого садочка. Для цього нам потрібно зробити доріжку із цеглинок. Для того, щоб зробити доріжку, нам знадобиться конструктор. З'єднуємо цеглинки між собою. Ось така доріжка вийшла. А зараз зробимо ще одну. Для цієї доріжки нам знадобиться менший конструктор. Давайте порівняємо, чи однакові ці доріжки? Ні, одна довша, а друга коротша. Одна ширша, а інша вужча. Молодці. Діти, а гномик який? Маленький. Гномик який? Веселенький. Гномик який? Чарівний, казковий. Гномик дуже хоче з нами погратися у гру. У нього є картинки яскраві та цікаві. Давайте їх розглянемо. Що це? Так, це групова кімната. А це роздягальня. Це спальня. А це магазин. Все це різні приміщення. Чи є серед цих картинок зайва? Так, вірно, зайвий магазин. А чому саме він зайвий? Правильно, бо це приміщення, де люди купують різні товари, а спальня, групова кімната, роздягальня – це приміщення дитячого садочку. Роздивимося спальню. Тут є багато ліжечок для дітей. У спальні дітки відпочивають.
Це ігрова кімната. Тут є полиці з різними іграшками, іграми, музичними інструментами, книжками. Є дитячі столи та стільчики, за якими дітки навчаються і їдять. Це роздягальня. Тут є багато дитячих шаф, для того, щоб кожна дитинка могла скласти туди свій одяг та взуття. А ще є туалетна кімната. Тут є умивальнички та унітази. Вона потрібна для того, щоб робити гігієнічні процедури. Гномик пропонує нам пограти у ще одну гру. Нам потрібно буде називати, до якої кімнати дитячого садочка належать ці предмети. Ось, наприклад, ліжко стоїть у спальні. А де стоїть шафа? Так, у роздягальні. А стіл? Так, у груповій кімнаті. А де місце подушки? Так, вірно, у спальні. А де знаходяться іграшки? Правильно, у груповій кімнаті, молодці. А давайте розкажемо гномику, що в дитячому садочку є не тільки дітки, а ще й дорослі. І згадаємо, ким вони працюють. Вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Хто вам книжку почитає, у веселу гру зіграє, пожаліє, приголубить і як рідна мама любить. Це вихователь. Вона у групі наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це про нашу нянечку. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Так, це про лікаря. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це музичний керівник. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Це кухар. На заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало. Це вихователь-методист.
Головна в ромашці нашій, справ у неї безліч є. Діток у садок приймає, все, що треба, дістає. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, бо піклується про вас ця людина увесь час. Це наш директор. Ось такий наш дитячий садочок. Гномик нам дуже вдячний, але вже нам прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!